Так, доброго дня всім добрим людям. Ну, сьогодні розберемо то, що нас президент інколи розказує на всю планету про мирний план. Але перед тим я хотів звернути увагу на одну таку досить важливу річ, а саме про те, що багато точиться про ринкові відносини в державі, гвалту, там, про ринок, що він все відрегулює там, і так далі, і тому подібне. На сьогоднішній день ринок відрегулював єдине це те, що ціни ростуть, інфляція збільшується і народ дурить чим далі, тим більше. Ну і цей гвалт варто припиняти, оскільки ринкові відносини можуть бути виключно в теорії. На практиці їх бути не може і їх реально немає, оскільки ви не можете купити собі ключові інформаційні чи будь-які технології. І яскравим прикладом для цього на сьогоднішній день є те, що ви не можете купити собі обладнання, наприклад, для і технологію виготовлення чипів з розрішимості 1 нанометр, наприклад, або в Україні до сих пір не продають технології виготовлення боєприпасів всіх. Тобто нам дають боєприпас, наприклад, технологію виготовлення оболочки, а, наприклад, виготовлення пороху не дають. Другий такий момент є важливий з цього приводу, що глобальні монополії збільшують, підвищують ціни і фактично вбивають у всіх державах конкурентів. Ну, яскравим прикладом є купля в Малині в державі Україна паперової фабрики швейцарцями, де виготовлявся папір для виробництва цигарок. Ну, саме головне це не папір, а де вироблялися всі папір і складові всі для виробництва фільтру для сигарет. І ця монополія на сьогоднішній день вона перейшла не нам. Ми поставляли це все на весь Радянський Союз, а сьогодні це все не належить нам. І третє з цього приводу це те, що фінансовий і спекулятивний капітал, ну, фінансово-спекулятивний, можна його назвати, перетворився сьогодні в цифровий капітал, і всі глобальні транснаціональні корпорації монополізують цифровий цей капітал. І ви там нічого не можете зробити. Чому? Тому що у вас немає ні знань, ні досвіду, ні тої кількості грошей, які є в них. Ну і тепер стосовно президента України, який написав, що весь план перемоги розрахований на швидкі рішення наших партнерів, цитую дослівно, зазначив глава держави. Ну, план перемоги залежить від швидких рішень США та їх союзників у жовтні-грудні поточного року. Тобто, судячи з того, що війна триває, Життя триває, війна точиться і буде точитися далі. І практично президента України Зеленського немає розуміння, як закінчити цю війну без крику, без галасу, без того, що він спочатку говорив про те, що з Путіним переговори він не буде вести, хоча фактично переговори, якщо вести, то війна точиться між державами і фактично переговори мають бути між державами, а не з Путіним і з державою Україна. І це нерозуміння правосуб'єктності на найвищому щаблі управління в державі України, воно починає трішечки мене нервувати, оскільки люди далекі від розуміння процесів управління, і вони все-таки надіються, що управління буде само собою, а ми будемо стригти зверху купони. І цитую дослівно це все. Тоді ми вважаємо, цей план спрацює. Тобто дуже сподівається, що цей план на швидке рішення наших партнерів розрахований, повинні статися, починається з жовтня по грудень. Тобто фактично ні про яке завершення війни до цього часу немає. І фактично президент цей план пише далі, що він озвучує цей план президенту Джо Байдену, Дональду Трампу і Камалі Харріс. Я розумію, що їм можна озвучувати багато дечого, але на сьогоднішній день держава Україна заявлена як суверенна. Вона чомусь приховує цей план від власного українського народу. Тобто цей народ, який є гарантом і суверенітету держави, гарантом територіальної цілісності. І це не президент гарант, а народ є гарантом. Чому? Тому що яскравим прикладом цього є, коли цей народ, частина його переметнулася в Криму на іншу сторону. І на сьогодні ці гвалти потрібно припиняти. І я думаю, що цей план щодо перемоги, хотілося б бути послідовною людиною, і всі деталі я буду обговорювати з президентом США. А що з українським народом не потрібно обговорити деталі миру? Український народ воює на стороні держави, воює, багато людей загибло за державу Україна. І з цим народом президент наш навіть не збирається говорити. Я думаю, що це правове божевілля має бути зупинено таким чином, що якщо президента Зеленського є хоча б якась мужність і ті знання тої глобальної правничої школи, яка знаходиться в Запоріжжі, то я думаю, що найкращим варіантом це було б здати свої повноваження, написати, що я от не можу, я не справляюся, я не добачив, я Не передбачив війну, незважаючи на те, що мене попереджала та ж сама американська розвідка, що планується захоплення України, планується рейд російських військ на територію України. Це ж можна було це. Так і не треба йти шляхом того, що ми нагороджуємо золотими зірками неудачників, нагороджуємо їх званнями Героя України і відправляємо послами у Велику Британію. Це хибний шлях, він до нічого доброго не приводить. І хибний шлях держави – це те, що своїми діями вона робить те, що називається, заганяє народ в стійло. І це стійло явно не подобається народу. Ну і хотів звернути увагу, що пора з цим якось припиняти. І найкращий варіант, як я вже сказав, що президент України Володимир Зеленський може написати заяву про добровільну відставку. Це його право, яке на сьогоднішній день підкріплено тим, що держава Україна втратила при ньому ще 13% території, продовжує цю територію втрачати. Точиться війна, бюджет фактично держави Україна на сьогоднішній день не можна сформувати повноцінний, оскільки фактично більша половина бюджету – це гроші, які ми жебраємо в інших державах. Дякую за увагу, будьте здорові, думайте своєю головою і старайтесь зрозуміти те, куди ми йдемо і для чого ми призначені в цьому світі.